Всіх вітаю на каналі Мій Світ. Я екстрасенс і таролог Людмила Хомутовська, і зараз з задоволенням дам прогноз на ті питання, які мені задасть пані Оксана.
Повертаємося до ваших прогнозів. Минулого року ми з вами говорили, всі експерти казали, в них там ще на три атаки максимум вистачить зброї. Коли я вас запитала, чи це так, ви сказали, та ні, там ну, мінімум п'ять-сім, точно, не три, точно не три. Так відбулося. Воно все йде до зменшення, це теж Таро нам показували ще минулого року. І зараз ми маємо підтвердження в реальності. Можемо зробити розклад на лютий, який він буде для України і українців, також для півночі, півдня, заходу, сходу і центру України.
У нас, як, як завжди, да, схід, сама червона лінія, і там величезне противостояння. Тут, там взагалі нам зараз несуть по сходу величезну кількість смертей. От від слова величезну кількість. Якщо ми беремо південь, тут зразу не тримайте в голові, що це тільки Одеса, да, тому що південь – це в нас і Миколаїв, це в нас і Херсон, і Запоріжжя в тому числі. Зараз буде активний на рівні того, нам зараз дають сонце, це говорить про те, що там і будуть бої, десь буде така активність, чи буде від цього е, якась е, перемог. Перемог я не бачу. Ну, принаймні, я не бачу таких кардинальних перемог, щоб там Росія починала рухатись. Це більше, знаєте, безкінечні обстріли, оце про це. Якщо ми беремо саме центр, то центр будуть іще і прильоти, і взагалі нам по центру активність десь обіцяють і говорять, що в якісь дні навіть буде тяжко. Це, це не по кожного дня, а от періодично. Це говорить зразу, чи будуть ще ракети, і так, на жаль, вони будуть. Я думаю, що навіть якесь попадання буде на заході, але це більш тема грошей і тема втрат на рівні грошей. Але як ми вже всі зрозуміли, що гроші то такое, було б життя, знаєте, а все останнє перемучимося. Північ зараз відносній, відносному спокої, відносному, це про те, що чи будуть ракети будуть, чи будуть сирени будуть, але відносно вони спокійні. Оце поки так.
Так, прогноз такий, звичайно, воєнний, нічого з цим не зробиш, таке життя. Не можемо ми кожен раз тільки про хороші новини говорити, але зараз нова гаряча тема – літаки еф шістнадцять. І в мене запитання. Байден не дає нам ці літаки еф шістнадцять через майбутні вибори президента у Сполучених Штатах Америки і через проблеми, власне, з республіканським електоратом.
Ну, я не можу сказати, що нам не дадуть ці літаки, зразу ж скажу. Чи зв'язано це з виборами? Так, з виборами, але там є прийняте рішення, і зараз нам дають, зразу я питаю, чи дадуть нам літаки, нам говорять, так, їх дадуть, але зараз попутаю інформацію, на, на якийсь час позапутаю, не скажу правду, нам зразу дають, що путають інформацію, так що нам дадуть там літаки, бо вони їх готують і зараз готуються для того, щоб його дали. Так що тут це, це знову ж неправдива інформація.
І знаєте, пані Людмила, ми вам віримо, тому що коли ми запитували вас про танки, і всі плакали, що їх немає, не дають, ви сказали, все брехня, дадуть, вже їдуть, все окей, і так і відбулося. Тому і з літаками ми також вам віримо і знаємо, що у нас буде вся необхідна техніка для того, щоб перемогти ворога.
Футболки «Україна-переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram.
Власне, про підсумок дуже багато людей запитують. Ми з вами розглядали період з триста десятого дня, так оце от весь цілий місяць. І цей період говорить про те, що нам насправді дали всю необхідну зброю для того, щоб ми могли і захищатися, і перейти в контрнаступ, і перемогти ворога. І перемога за нами. Це дуже важливий був місяць. Нібито політичних важливих подій ніяких не було, але зброю нам дали, проголосували, танки нам дали, літаки нам дадуть. І, власне, ми вже маємо все для того, щоб перемогти. Чи нам чогось бракує? Можемо такий розклад зробити?
Ну, повторю тільки свої слова, сказати, що нам всього є, я не можу, тому що очами Збройних сил їм ще не вистачає. Е, вони, якби хотілися, хотіли більше, але те, що зараз більш спроможні рухатись вперед, це однозначно. Якщо ми дивимось, чи йдемо до перемоги, нам так дають карту мир, але в нас тут вилазить політика, яка, знаєш, вона працює як за нас, так і проти нас. Так що ми зараз заходимо в такий режим, коли ми будемо чути подібні заяви, що ми сьогодні починали, знаєш, що там хтось кудись поїхав, тому що говорять, що дуже багато працюють за спиною того самого Зеленського, за спиною е, інших е, учасників, щоб якимось чином все-таки поміняти, у нас забрати перемогу. Нам конкретно дають е, карту забраної перемоги.
Е, і це воно йде по місяцю, це йдуть договорняки, це йдуть різного роду махінації. Так що тут такі, чи зброя є, зброя є, а от е, нечесні домовленості теж є.
Так, ця карта нам дуже вже не сподобалася. Ми можемо якісь уточнення по ній дізнатися. Значить, забраної перемоги. По факту, це ми можемо перемогти, але Росія може просто говорити про те, що ну, це жест доброї волі, ми вийшли, нас не перемогли. Можливо, це так, тому що зараз люди всі послухають, подивляться нас і подумають, о, ми програємо, щось змінилося, договорняк, вони домовилися, вони нас там здали, зрадили і так далі. Давайте уточнення будемо витягувати.
Я думаю, що саме так, як ти й сказала, тому що е, зараз це ота історія, да, що збережіть лице Путіну і так далі, тому що як я питала, що ж за забрана е, перемога, це перекрутять інформацію, перекрутять емоції, розкажуть, що все було не так, і, і таким чином скривлять оцей простір. Насправді, це згадайте, як було перед війною, спочатку це було об'єднання сил, потім через років десять назад стала сама Росія, всіх поперемагала. Так що тут знову оця внутрішня історія, щоб домовитись, зберегти лице, якимось чином перекрутити. Так що зараз політики доволі сильно працюють.
Чи почала би Р Ф війну, знаючи, чим це для них обернулося і чим це обернеться для них в майбутньому?
Я думаю, що ні. Саме не почав би Путін, він просто, вибачте мене за таке слово, звалив би, втік би, обійшов би її десятою стороною. Я думаю, що ні, тому що тут він теж, для нього це повне розочарування, і нам показують, тут є така в цій колоді вибір цікавий, люди в масках, да, що для нього теж багато хто познімав маски, і він по зовсім іншому подивився на своїх, з ким він. Так що там цікава історія саме того, що для нього це теж откровення, оця війна для нього теж откровення.
Так, і наступна тема, яку не можна давати в YouTube, тому ми записуємо її для телеграм-каналу. Вона пов'язана з прізвищем Білла Гейтса, ну ви зрозуміли, про що ми зараз будемо говорити. Я процитую перед тим. Буде гірше, ніж Білл Гейтс закликає світ підготуватися до нової пандемії. Підприємець закликає світових політичних діячів відкласти свої розбіжності та разом підготуватися до нових небезпечних викликів. Американський підприємець Білл Гейтс пророкував нову пандемію у світі, що буде гіршою за Ну і, звичайно, він дав інтерв'ю про це все, і ми вже розуміємо, до чого нас готують. Якщо він спророкував нову пандемію, значить вони вже мають готовий вірус, який має ширитися світом.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.